За мене, жами коли небо стане червоним, ми покинемо мікрофони. Джейкові з гіп-хоп, мрія юності моєї не стримне торнадо, як новачок, людина без мрії, старіє і помирає, лише мрія, не тьмініє Ідея жити провадить крізь. Коли хмари стають густими, коли дні пусті, як пустеля, останні сили, коли одні привиди холодні стіни мовчать, не звучить пісня, нічого після. Я смак безлатні числа, на царапані дим що лише сліпить очі, ми йдемо в останній бій, ми йдемо в останні бій. Цей концерт як в останні бій, як в останні бій, поза межами, поза межами, поза межами, поза межами, ми йдемо в останні бій. Ми йдемо в останній бій, цей концерт як останній бій, як останній бій, як останній бій, наша зброя, мікрофони не підведуть, і динаміки вже гудуть. Наша зброя, мікрофони, наша зброя слова, слова живого, того всі від кого. Для це не талів, мен веде майкрофон. Пам'ятають, де man with the мікрофон. Man with the microphone там де хіп-хоп, де хіп-хоп пам'ятають. with the microphone ворог мій, скільки воїнів залишилось, щоб зародилося Закрутилося, щоб щось ми молилися. Тиха ніч, свята ніч, мрія вже здійснилася. Боже вільна, все ще вірить у хіп-хоп, це хіп-хоп, це хіп-хоп, це хіп-хоп. Хай живе хіп-хоп, кросівки, Air, шорти і панама. МС літає, ця пісня для тебе. Мама, чистая музика, лється як вода. Звуки розлітаються чутно, голоси з джерела, кришталево чистий, кристал бажання в основі. Мікрофони не підведуть, і динаміки вже гудуть. Мертві джоли не гудуть Мертві бджоли не гудуть не забудь, будь завжди. Виробництво хіп-хоп все ще на меді, не випадкова, гемсі. Меч слова прокладає шлях до свободи, коли небо стане червоним. Ми покинемо мікрофони. Ми йдемо в останні бій ми йдемо в остані бей, цей концерт як останні бей, якостань бій, поза межами, по поза межами, поза межа поза межами, ми йдемо в останній бій, ми йдемо в останні бій. Цей концерт як останній бій, як останні б, як останні бій, наша зброя мікрофон, не підведу І динаміки вже году Наша зброя, мікрофона наша зброя слова, слова живого, того всі від кого ми, поза мене, же ми, поза мене, поза мене, мен, мікрофону не підведу. Динамики вже гудуть, мертві пджоли не гудуть, мертве джою не годуть, не забудь будь завжди, будь завжди, Поза мене жами, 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 поза межами, жами, ползаме.